Вітаю всіх! На минулому тижні я запустив свій перший відеоблог для того, щоб інформувати вас про те, що я роблю як міністр фінансів, а також отримувати зворотній зв'язок. За цей час я отримав багато відгуків, а також велику кількість конкретних запитань. На всі ці запитання я надам відповідь на своїй сторінці Facebook, а зараз коротко відповім на перше запитання, яке я отримав. Звучало воно так. В опубликованном проекте изменений в налоговый кодекс появился в переходных положениях пункт про освобождение на 5 лет от налога на прибыль предприятий с оборотом с 3 до 3 миллионов гривен. Как вы оцениваете этот пункт и не будет ли он самой простой лазейкой по уклонению от налога на прибыль? Дуже позитивно оцінюю цю ініціативу. Що вона передбачає? Вона передбачає канікули на 5 років для бізнесу, для малого бізнесу, оборот якого менше 3 мільйонів гривень. Знову підкреслюю, це малий бізнес. Я вважаю, що за умов, коли ми вимушені досить виважено ставитись до бюджету, вимушені скорочувати видатки, нам необхідно шукати всі можливі стимули для розвитку бізнесу і насамперед малого бізнесу. Звичайно, ризики є. Ми проаналізували ці ризики тут. Ми вважаємо, що системно для зловживань це не буде використовуватись, і ризики вони мінімальні. Тому, порівнюючи плюси і мінуси, я вважаю, що ця ініціатива є позитивною і надасть поштовх до розвитку малого бізнесу. Я як лібертаріанець і навіть на посаді міністра фінансів залишаюся лібертаріанцем, дотримуюся цих поглядів. Я вважаю, що надзвичайно важливим є розвиток бізнесу, тому що саме бізнес дає робочі місця, гідні зарплати, податки, а це означає і пенсії, і соціальні інші види соціальних виплат. Тому я в своїй роботі велику частину часу приділяю саме цим питанням. Наприклад, також це саме відбувалося і останніми днями. Я працював над питаннями реформи митниці, а конкретно запуск єдиного вікна, а також запуск митних сотень. Я працював над покращенням системи адміністрування податків, зміни до податкового кодексу в цій частині, а також запуск системи узагальнюючих податкових роз'яснень і зміну процедури оскаржень в ДФС, оскаржень, пов'язаних з податками. Звичайно, продовжувався і процес по бюджету. Зустрівся з багатьма головними розпорядниками, зокрема з виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я. Зараз більш детальніше. Почнемо з митниці. В кінці минулого тижня я персонально відвідав київську митницю для того, щоб подивитися, як впроваджується єдине вікно на практиці. Це важлива ініціатива Міністерства фінансів, уряду, і я покладаю багато надій на цю ініціативу, бо вона суттєво покращує умови проведення бізнесу, і вона надає те, що необхідно бізнесу. Це передбачувальність, в першу чергу, а також скорочення часу на розмитнення, а це означає вартість. І головне, воно прибирає або мінімізує, як мінімум, мінімізує можливості для корупції. Що це таке? Це IT-система, яка координує дії всіх контролюючих органів в процесі розмитнення. Процес розмитнення тепер обмежується максимально 4 годинами. Якщо один з органів в цей час не дасть свою позицію, то вона вважається автоматично позитивною. Тобто система без людського фактору сама приймає рішення про розмитнення. Далі, продовжуючи тему митниці, я працював над запуском митних сотен, провів організаційну нараду по запуску. Ми зараз рухаємося в графіку. Прикордонники, Національна поліція виконали всі пункти плану. Є невелика затримка в ДФС, але ми знайшли рішення, як прискорити процеси. І на наступному тижні поставив завдання, щоб ми запустили таргетинговий центр, який потім протягом 2 тижнів максимум має напрацювати матеріали, які потім будуть використовуватися для мобільних груп, для роботи мобільних груп. Мобільні групи мають запуститися вже на початку наступного місяця. Я буду контролювати як цей процес, так і процес впровадження єдиного вікна. Ті відгуки, які я вже почув, вони були позитивні.
Тому я вас дуже прошу, щоб ви надавали свої коментарі на сторінці Facebook, як впроваджується і єдине вікно, і як, коли запрацюють, звичайно, будуть впроваджуватись, який ефект від мобільних сотень. Я обіцяю, що я буду досить швидко реагувати на це. Далі переходимо до податкової сфери. В п'ятницю була зустріч робочої групи, яка працює зараз над змінами до податкового кодексу. Обговорювали питання оподаткування прибутку. Була жвава дискусія, але я чітко сказав свою позицію, що нам необхідно зараз завершувати вже роботу. Є дуже багато ініціатив. Група, вона різноманітна, дуже багато представників з різних інституцій, з бізнесу, але нам треба зараз вже завершувати цей процес для того, щоб якомога скоріше цей закон направити до Верховної Ради, щоб депутати могли прийняти, і він запрацював на практиці. А чого в цьому законопроекті не буде? Там не буде розподіленого прибутку. Я все ж таки, хоч я і є, я розумію переваги цієї моделі, я також розумію і ризики, і ризик того, що можливі втрати в 30 мільярдів в наступному році, можливі такі втрати, я вважаю надзвичайно високим, і тому я поставив завдання, щоб ми шукали зараз альтернативні механізми для того, щоб досягнути тих самих завдань, але, можливо, менш ризиковими способами. Також в цьому законопроекті немає позиції по податковій поліції. Чому? Тому що ми це оформлюємо окремим законопроектом, який вже готовий, тобто це розробляється, а законопроект по ліквідації податкової поліції, він вже готовий. І зараз ми обговорюємо його з зацікавленими органами, а також з нашими міжнародними партнерами. Переходимо до узагальнюючих консультацій. В понеділок ми розпочали публічний процес обговорення запропонованих консультацій. Тобто ми хочемо виділити там 10 найважливіших тем і дати роз'яснення від Мінфіну. Для тих, хто, може, не зовсім розуміє, дуже просто. Зараз ДФС дає, якщо є якісь питання, нерозуміння законодавства, то ДФС може надавати індивідуальні консультації. Тобто він роз'яснює, як трактувати ту або іншу норму. І часто відбувається, що такі роз'яснення, вони відрізняються від суб'єктів бізнесу. Тобто один отримує одну позицію, інший іншу позицію. Ну, зрозумієте, які ризики це несе. Тому Мінфін для самих важливих питань буде давати узагальнюючі Консультації, які дадуть передбачувальність бізнесу. Тобто всі зрозуміють по важливих питаннях, як саме, яка позиція Мінфіну, і будуть на неї орієнтуватися. До того, як воно буде врегульовано вже чітко в законодавстві. Будь ласка, долучайтеся до цього процесу, інформація є на веб-сайті, вона відкрита. Давайте свої коментарі, я це дуже, дуже ціную, і для нас це надзвичайно важливо. Також працював над зміною моделі оскарження, тобто процедури оскарження в ДФС. Зараз це все відбувається, якщо є якийсь спір стосовно податків. Бізнес має право на оскарження, але процедура вона закрита, обговорення ведеться, рішення приймається за закритими дверима, а йдеться про податки, які або надійдуть до бюджету, або не надійдуть на бюджет. Тому я пропоную досить серйозні зміни, які надають право платнику податків, якщо він хоче оскаржити рішення ДФС, то він може зробити розгляд своєї справи відкритим. За його бажанням туди можуть прийти як засоби масової інформації, також може відбуватися фіксація, відео або аудіофіксація розгляду справи. І йому будуть також в обов'язковому порядку надані всі документи в електронному вигляді. Все це робиться для того, щоб процес був справедливий і прозорий. Проект наказу, мого наказу, зараз оприлюднений на веб-сайті. Також, будь ласка, якщо у вас будуть коментарі, надавайте їх. Бюджетний процес займає все ще левову частину мого часу. На цьому тижні ми завершуємо наші перші зустрічі з усіма головними розпорядниками, і на наступному тижні вже почнемо зводити в єдиний документ. Я зустрівся з декількома міністрами, і, зокрема, з виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я Уляною Супрун, яку призначили, як ви знаєте, буквально там тиждень або два тижні назад. Я був дуже радий тому, що в нас схожі підходи до реформування медицини. Можливо, це пов'язано з тим, що я також велику частину свого життя прожив за кордоном і бачив, як різні системи працюють в різних країнах. І ми маємо спільне бачення, як зробити так, щоб наші громадяни отримували якісні і доступні медичні послуги. Саме те, що має робити держава. Звичайно, обговорили і питання Охматдиту.
Також у нас є схожа позиція, бо дивіться, яка ситуація. Будівництво цього об'єкту ведеться з 2012 року. А на цей час, тобто за 4 роки, він побудований тільки на 13%. Планується побудувати його до 2020 року. І це ще потребуватиме 2 мільярдів гривень. Тобто перші 4 роки 13%, а ми сподіваємося за наступні 4 роки побудувати його повністю. Ну, ризики ви також розумієте. Це будівництво супроводжується постійно скандалами, взаємозвинуваченнями. Я вимушений був втрутитись для того, щоб не дати вкрасти кошти, які були раніше виділені на будівництво. Тобто це дуже такий сумбурний процес, а прогресу, як ви бачите, немає. Може, це через те, що держава просто займається не тим. Може, держава не має бути не будівником, а має виконувати свою головну функцію – це забезпечувати якісний соціальний і медичний захист населення. А зараз ми рухаємося по інерції. На наступний рік я разом з Міністерством охорони здоров'я ми заклали в бюджет наступного року 380 мільйонів гривень на будівництво Охматдиту. І, звичайно, будемо все робити можливе для того, щоб слідкувати за цим процесом, щоб кошти використалися ефективно, вчасно, але ризики завжди є. Тому я вважаю, що треба нам, навіть якщо ми дотримуємося цієї моделі, то розглянути можливість прискорення будівництва. Бо зараз у нас підходи, у нас є обмежений ресурс, ми розділяємо там, наприклад, на 10%, на 10 об'єктів. І таким чином ми кожного року будуємо, будуємо, будуємо 10 об'єктів і ніяк не можемо їх завершити. Можливо, треба зараз цей ресурс сконцентрувати на одному об'єкті і завершити його, щоб люди побачили, як воно працює і отримали від цього переваги. А альтернативна модель – це перейти, як в усьому світі, на фінансування послуг. Тобто держава, замість того, щоб зараз кошти вливати в бетон, і наступні ще 4 роки, як мінімум, вливати в бетон, ми маємо використовувати ці кошти на те, що зараз необхідно, на лікування дітей. Ми можемо визначити вартість послуги, сказати, ми готові платити за лікування дитини таку-то суму. Якщо тим всі, хто може це зробити і відповідають нашим стандартам, будь ласка, ми профінансуємо лікування. І цим можуть скористуватися як державні лікарні, так і приватні лікарні. І якщо вони, розраховуючи на фінансування, захочуть побудувати якийсь новий корпус, це буде їхнє рішення, це буде їхнє економічне рішення.
Тому я хотів би почути від вас ваша позиція стосовно першої або іншої моделі. Для мене це можливо, і я буду це використовувати в своїй роботі. Дякую за увагу. До наступного відеоблогу. Дякую.